Знаєте, є міста, які найкраще описує звук або, скажімо, колір, а є Львів. Його визначає аромат. Так-так, саме аромат свіжозмеленої кави, який, здається, вже просто століттями живе на його вуличках. Ну, справді, Львів і кава – це ж майже синоніми. Складається враження, що так було завжди. Що цей запах просто в'ївся у стару бруківку, у стіни будинків. Але насправді історія тут значно, значно цікавіша. То звідки ж у Львові взялася ця традиція, яка стала його візитівкою? Повірте, це не просто розповідь про напій. Це історія про цілі імперії, про справжні революції і про дуже глибокі культурні зміни. І от, щоб зрозуміти, наскільки великою була ця трансформація, нам треба зазирнути в минуле. Давайте подивимося на Львів, якого вже давно немає. На місто, де кавою ще й не пахло.
Сьогоднішній Львів – це відкрите європейське місто. А от у тисяча сімсот вісімдесятих роках уявіть собі тісну середньовічну фортецю, затиснуту в оборонних мурах. Це був абсолютно інший світ з абсолютно іншими звичками.
І кава, звісно, зовсім не була частиною цього світу. Тодішня еліта, шляхта віддавала перевагу напоям, скажімо так, міцнішим. Ніхто тоді і уявити не міг, що зовсім скоро ціле місто пахнутиме якось інакше.
А поштовхом до цих неймовірних змін стала одна людина з грандіозним баченням. І цією людиною був австрійський імператор Йосиф Другий. Коли Галичина стала частиною Австрійської імперії, молодий амбітний імператор вирішив: Львів має бути не якоюсь провінційною фортецею, а справжнім вікном у Європу.
Його план був, ну, дуже радикальним. Він наказав знести міські мури, а на їхньому місці розбити парки, прокласти широкі вулиці. Але, що найголовніше, він хотів привести до Львова не просто архітектуру, а сам дух Відня.
І серцем цього віденського духу була так звана віденська звичка. І це не просто про те, щоб випити кави. Ні, це цілий ритуал – сидіти годинами в затишному закладі, читати свіжу пресу, обговорювати новини. Це був стиль життя, який імператор, по суті, привіз із собою.
І цей імператорський план, уявіть собі, миттєво дав свої плоди. Одним з перших і, мабуть, найважливіших наслідків стала поява абсолютно нового для міста явища – кав'ярень.
Дивіться, як це працювало. За імператором до Львова переїхала ціла армія чиновників, адміністраторів, і всі вони хотіли жити так, як звикли у Відні. Саме цей попит і породив перші цукерні та кав'ярні, які відкривалися за віденським зразком.
Але найцікавіше тут – це не економіка, а соціологія. Хто ж отримав найбільшу користь від появи цих нових закладів? Відповідь, можливо, вас трохи здивує. Жінки. Так, саме жінки. Тільки подумайте, до цього моменту для порядної жінки практично не існувало публічних місць, куди можна було просто прийти. А кав'ярні стали першим таким простором, і це докорінно змінило все соціальне життя міста. Це була справжня, хоч і тиха революція.
І ось ця цитата блискуче показує, як швидко кава перетворилася на символ. Це був не просто напій, це була заява. Заява про те, що ти належиш до сучасності, до імперії, до нового європейського порядку.
І дуже скоро кав'ярні переросли свою початкову функцію. Вони стали справжнім серцем нового Львова, центром його інтелектуального та громадського життя.
А от що справді цікаво, то це їхня формула успіху. Це було поєднання кількох ключових речей. З одного боку – смачна кава та десерти. З іншого – доступ до найсвіжіших газет з усієї Європи. І, звісно, сама атмосфера, де укладалися угоди, обговорювалася політика і просто вирувало життя.
Влада теж швидко збагнула, наскільки корисними є ці заклади. Кав'ярні були ідеальними каналами для поширення інформації, для інтеграції Львова в інформаційне поле імперії. Це був такий собі інструмент м'якої сили. І знаєте, львів'яни настільки швидко перейняли цю моду, що вона стала їхньою, так би мовити, другою натурою. Кава перетворилася на щоденний ритуал, без якого вже неможливо було уявити початок дня. Це стало частиною міської ідентичності. Імперії з'являються і зникають, але деякі речі, які вони створюють, залишаються на диво надовго. І аромат кави у Львові – це один з найкращих прикладів.
Отже, давайте підсумуємо. Увесь цей шлях від імператорського указу наприкінці вісімнадцятого століття до народження унікальної культури, її адаптації і врешті перетворення Львова на ту кавову столицю, якою він є сьогодні, усе це ланки одного великого ланцюга.
І що, мабуть, найдивовижніше, ця культура виявилася сильнішою за саму імперію. Австро-Угорщина розпалася, а от віденська кава у Львові залишилася, ставши вже невід'ємною частиною місцевої львівської спадщини.
Це, мабуть, найкращий спосіб описати цю історію. Кожна філіжанка кави, яку сьогодні п'ють на площі Ринок, є таким собі відлунням того давнього імператорського візиту. Цей зв'язок між минулим і сьогоденням можна відчути буквально на запах.
То що ж нам говорить ця історія? А те, що один вольовий політичний проєкт, спущений згори, може пустити настільки глибоке коріння, що перетвориться на те, що ми сприймаємо як одвічну народну традицію.
І це, звісно, змушує замислитися, які ще з наших щоденних звичок, ритуалів чи вподобань насправді є спадщиною якихось давніх подій та рішень, про які ми навіть не здогадуємося. Виявляється, історія набагато ближча, ніж здається.